Toyota Proace Proace. Свіжопригнана із Швеції, 14 рік. З мотором 2.0, максимальна база як по довжині, так само і по висоті. Так. На автомобілі оригінальний пробіг, зараз уточню. 163 тисячі рівно. 163 10. Це 100% оригінальний пробіг. Бо я ще скину вам фотографії, якщо в мене вони є. Оце де були оці зверху релінги, там ще знизу чіплялися. Оце на обидві сторони, як треба було, я так не знаю. Ну, возилося скло. Побачите, як кому треба, то я ще його десь можу привезти. Я не думаю, що кому воно треба це скло возити, але ж таке діло. Так, з мотором жодної технічної проблеми немає. 160 оригінального пробіга. Це не автобановська машина. Це тобто на бік отак ложили скло і десь його акуратно везли його чи по автобанчику, чи десь по місту. Ну, так як колдобін там немає, то акуратненько везли його на місце, де там треба було те скло вставляти. Ні один елемент не фарбований. Мотор, коробка, полуосі, демпфер. Все нормально, добре, не нормально, все прекрасно працює, як на 160 тисяч. Резина всесезонка, десь процентів 40 зносу є. От. Зараз я вам покажу цей автомобіль, він на дві сторони. Прекрасна комусь машина буде для якоїсь домашньої роботи. От. Все покажу навороти. Навороти там так. Датчик світла, датчик дощу. Дальше. Що там кондиціонер? Кондиціонер працює, омивач фар. Фари, бачите, не посічені, як новенькі. От. Лобове скло ціле, як новеньке. От. Що з лівої, що з правої сторони рівна машина. Закривається, не треба навіть, як говориться, напрягатися. От. Що з лівої, що з правої сторони рівна машина. Галогенки, бачите, десь я їх включив случайно, то вони. Чи може вони і так і включені мають бути? Не знаю. Так. Все нормально. Тепер показую я вам салончик.
Отут таке, бачите, як в джипах. Оце можна по трасі їздити, по голольоду відключати, по боковій, по снігу, по якихось пісках, там, чи по болоті. Ну, коротше, оце режими, оце можете їх собі переставляти. Бачите? От. Зараз в даний момент нормальний по автобановський. Так, ще є круїз. Так, ще є круїз. Ну все, радіо працює, кондиціонер працює, шестиступенчата коробка передач, оце управлінням радіо. Все по машині. Я вам скажу, підготовка цієї машини 30 хвилин. Ще я не, і ще точніше, я її і не готовив. Її особливо тут готовити і не треба, і я її і особливо готовити не буду. Коли буде там в людей там півмільйона, тоді хай собі готовлять. Там підрілять її хоч до посинення. Тут 160 тисяч, вона 100% пробивається, так що пробивайте, я навіть прошу пробивати людей. Так, далі, далі, далі. Далі є фаркоп, розпашонка двері. Оце тут теж нічого не робилося. Ну, то того колпаки то на другу машину я купив. Оце її рідна підлога. Отут збоку десь стояв якийсь ящик, бо бачите, то його місце таке. Таке десь, що воно. А так тут нічого не возилося. Щось таке супутнє, може, яка там драбинка, може що, не знаю що. Ну, не побиті арки, нічого, все нормально. Так, за фаркоп я говорив. Все тут в порядку. Задні двері теж ніде не фарбувалися і ніде вони не побиті. Як новенькі. От. Ну, болото є, воно, бачите. Ну то що вже ж, блін. Нема в мене часу. Нема смисла і часу. Але я вам скажу, нашим людям до великої задниці ці пробіги і ці машини з хорошими пробігами. Я продавав Форда оце, на ньому було 160 пробіга. Покупляли всі трупи, згребли по всій нашій області. Все позабирали. Мій, може, Форд був, може, на 500 доларів, і то сумніваюся, що він дорожчий був. От, з першої руки, все, як з конвеєра був. Тоже ніде не фарбований, нічого. От, не беруть люди. Їм дай ще дешевше, а всі для мене кажуть, дай там, дай за десятку. І я їм об'ясняю нормально, за десятку буде 350-400 пробігу. Ні, можна знайти, я бачив, їх були в цьому. Вон, пожалуйста, стоїть. Дивіться, який прекрасний грузопасажир. В оригіналі, срібло, на дисках, на новій резині.
Отако часом хто десь позвонить там і каже, що це трохи дороговато. 3,5, 13,5 на 2,2 моторі. Добре, з цим розібралися. Так, ніде не капелька масла. Все в порядку по мотору, по всьому. От. Так що, опа, не знаю де. Ага, все, бачите де. От. Ще зараз покажу мотор. Мотор робить чистенько, акуратненько. А тепер зараз секундочку. Йоли-пали. Ага. Все, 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 все. Дивіться. Мотор не митий, оце тільки вода, що зараз покапала. То це покапала вода з того, що тільки що я просто, як вона прийшла, ця машина, то я перший раз її закинув, ну, поїхав на мойку, просто помив. Все. А там мінявся якийсь ремень, хоча тут цеп стоїть. От, мінявся десь, може, цеп, не знаю. Ну, вже бачите, його десь воно повідривалося. Все, отут під капотиком все чисто працює. Все, бачите, не троїть, нічого, ніякого звуку лишнього немає. Масло в порядку, антифриз в порядку. Все. Номер кузова я вам скину. І прошу вас, як рідну маму. От. Бо ніхто не вірить. Прошу вас, пробийте цю машину. От оце чоловік в мене забрав цього Форда. Не полінувався заплатити 700 гривень на якийсь там корвек тікав. От. Йому вся інформація була по тій машині. Він геть показував мені, тоді він впевнився і купив. Бо всі думають, що на 14 рік має бути там півмільйона пробігу. От. Якщо не співпаде пробіг, ви до мене дзвоните, кажете: "Дядьку Василь, не співпало, щось там не виходить. Я вам віддам тих 700 гривень". Ну, воно співпаде 100%, бо там в мене, я дивився по техніконтролях, і в мене є вся інформація з аукціона. Так що, кому треба такий автомобіль, дзвоніть, будете радуватися життям, їздити, не згрібайте оці покойники, от, що поприганяли там. От. Все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.